Спаси, Боже, людей Твоїх і благослови насліддя Твоє.
На честь Покрови Пресвятої Богородиці у місті Вашківцях на Вижниччині у храмі Покрови Пресвятої Богородиці митрополит Чернівецький і Буковинський Данило відслужив святкову величну літургію. 14 жовтня – свято Покрови Пресвятої Богородиці або Святої Покрови. Для православних це велике релігійне свято. У Вашківцях святкувати Покрову розпочали в неділю 13 жовтня, адже цього дня завітав до храму митрополит Данило. Святу Покрову відзначають відтоді, як візантійці захистили Константинополь від завойовників у X столітті. Місто загрожувала сарацинська навала. Святий Андрій під час молитви побачив у небі Пресвяту Діву Марію, яка розкрила над християнами свій омофор або покров. Таке заступництво Богородиці додало сил візантійцям, і вони дали достойну відсіч чужинцям. Про це у своїй проповіді розповів благочинний Вижниччини митрофорний протоієрей Ілля Кігніцький.
Побачивши, що Пресвята Богородиця не оставила їх, вони піднялися духом і пішли всі разом на воїнів неприятелів, а у неприятелів в стані їхніх відбулося якесь непорозуміння, що вони самі між собою почали битися. І вони одоліли воїни Греції, Константинополя, цих ворогів, прогнали їх, повбивали, познищили їх. І від того часу Свята Церква, від того часу вони установили це свято Покрови Божої Матері.
Митрополит Данило благословив парафіян храму на добру справу будівництва святині. Зараз служби Божі відбуваються у каплиці, яка особливо у свята переповнена людьми.
Отож, Владико, я прошу вас, благословіть нас. Принесіть ваші теплі молитви за нас, бо ваше благословення ось що сотворило. Виріс у Вашківцях прекрасний храм. Як ви сьогодні сказали, щоб ми всі були причетні тої найпотужнішої любові. Отож моліться за нас, щоб ми були гідні ваші діти.
Настоятель Вадим Ларіон запросив митрополита Данила освятити воду і закласти символічну капсулу будівництва нового храму.
Владико, тут є раствор.
Храм споруджують за кошти парафіян. Почали будівництво у 2006 році. Поки що на стінах встановлене рештовиння і роботи тривають. Митрополит Данило оглянув будівництво нового храму, який зведений вже на три четверті.